Я Євген, і це моя перша рюмка.
Так часто, да. Еміль, я
Я Євген, і це моя перша рюмка.
А чого Євген?
Я Вадим, це моя перша рюмка.
Стакан рюмку. Я Євген, і це мій перший стакан.
Я Настя, і це мій перший бокал.
Я Євген, і це моя третя рюмочка. Я Євген, і це моя третя рюмочка.
Я Вадим, і це моя третя рюмка.
Я Євген, і це мій третій бокал.
Я Анастасія, і це мій третій бокал.
Я Євген, це мій п'ятий бокал.
Я Євген, і це мій шостий келих.
Я Вадим, і це моя шоста рюмка. Ну, бокал.
Я Євген, і це мій восьмий келих.
Я Євген, і це мій вісьмий бокал.
Я Євген, і це мій восьмий бокал. Я Євген, і це мій тринадцятий келих. Я Євген, це мій тринадцятий келих.
Я... Я Євгеній, це мій тринадцятий бокал.
Я Вадим, это мой тринадцатый бокал.
Так а что, получается, на Стасе закончился конкурс?
Я Євген, і це мій шістнадцятий келих.
Мене звати Євген, це шістнадцятий бокал.
Я, я уже Стас, і це мій шістнадцятий бокал.
Я Настя, и это мой последний бокал.
Це последний.
Ні.
Я ще Євген, і це мій останній бокал на сьогодні.
Мене звати Євген, це мій last glass. Есть приятное обстоятельство. Я люблю тебя.